Всім привіт, друзі! Дякую, що ви зайшли на мій канал. Сьогодні я хочу показати вам експеримент, який я провела на протязі двадцяти чотирьох годин. Як ви вже зрозуміли з назви цього відео, я покажу, як я спробувала навчитися шити саме жакет. Цей експеримент виявився дуже нелегким. Я ніколи в житті не шила, не тримала і не бачила в руках взагалі швейну машинку, і майже голку з ниткою в руках не тримала. Тож для мене це був справді експеримент, вважайте, з нуля. Тому сподіваюся, що вам також це буде цікаво подивитись. Це перший такий серйозний експеримент на моєму каналі. Перший був про те, як я взагалі створила свій канал, і він дався мені не так тяжко, як цей. Що ж, давайте без зайвих слів починаємо. Перше, що я зробила, це передивилася декілька відео на ютубі, як люди шиють жакет, як взагалі йде цей процес, тому що перше, що треба зробити завжди, це познайомитися зі справою, яку ви збираєтесь робити. Там треба було будувати викройку і за нею шити. Спочатку я поїхала обирати тканину. Я купила тканину ще й на спідницю, але двадцяти чотирьох годин мені не вистачило ще й на спідницю. Весь час пішов тільки на жакет, бо справді це було дуже важко. Також я купила підкладку під тканину, щоб вшити її в жакет. Не склалося. Ниточки. Просто подивіться на цю шикарну тканину. Я обожнюю чорний, але я просто не змогла пройти повз цієї тканини. Мені вже стрьомно. Я знайшла дуже круте відео однієї жінки з Дніпропетровська, яка пояснює, як зробити саму викройку на папірі.
Я буду склеювати свої листи, щоб отримати А два. Я хотіла сказати, що я зайнялась своїм каналом. Я хочу довести і собі, і людям, що багато чого, що нам хочеться робити, ми не робимо лише через свій внутрішній страх. Це я сама для себе зрозуміла вже після першого відео, коли я вирішила створити канал. Після того я почала думати, що немає нічого неможливого. І на хіба я збиралася з думками близько, не знаю, скільки, восьми років, якщо це все було можна зробити за один день. Саме для таких людей, хто сумнівається, я створила свій канал. Ви самі на очі побачили, наскільки це все реально, наскільки легко можна себе перебороти і просто зробити спробу. Зараз я роблю цю викрійку, і я без поняття, що буде в кінці. Але я вже це роблю, і це дає мені мотивацію, що я вже почала.
Я відключаюсь на сон, бо я, в мене вже просто муляться очі. Коли я сіла робити викройки, я очманіла. Мені цей процес не вважався чимось складним, але насправді від викройки залежить все. Кожен неправильно побудований сантиметр і все. Ти в ямі, з якої вибратися новачку дуже складно. Тому якщо ви взагалі збираєтесь вперше щось шити, що завгодно, краще не треба конструювати свою викройку, краще знайти готову, роздрукувати, можливо, або знайти в якомусь журналі. Сама викройка зайняла приблизно половину, а то й більше часу того, який я витратила на пошиття свого жакету. Насправді мені більше ніколи не хочеться робити викройки вручну, це дуже складно, все одно вийдуть помилки. Як вияснилось далі, було багато. Особливо там, де я конструювала пройму, це ось ця частина, і сам рукав. Плюс в мене не було великої лінійки нормальної, такої міцної. В мене не було інструментів, які використовують швеї для побудови своїх викрійок. Але при цьому помилки неминучі, але вони не завадили мені піти далі. Я підозрювала, що щось не так, але я розуміла, що щось все-таки вийде. Декілька разів я щось перепровірила, підчистила, ну і з Богом пішла вирізати ці всі викрійки з тканини. Коли я це зробила, вже стало трошки морально легше. По суті, в тебе залишились куски, які треба пошивати. Але потім вилізла нова перешкода, нова стіна під назвою швейна машинка. Перший раз на очі і в руки мені попалась машинка саме ось в цей момент. Саме коли я вирішила засняти такий експеримент. Я злякалась, то хто не лякається, не знаю. Але очі бояться, руки роблять. Коли я вже почала це робити, а відкладала я це на хвилинку навіть днів десять, <laughs> я зрозуміла, що а чого я боялась насправді. І все, що ти робиш, ти намагаєшся розібратись. Ти дивишся туторіали, намагаєшся знайти інструкцію, сам дивишся на це все і думаєш, що з нею робити. Четвертий пункт дуже важливий. Шукаєш того, хто тобі допоможе. Насправді набагато швидше щось зробити, коли ти знаєш людину, яка вже щось може, щось робила. Цю машинку мені позичила подруга, і вона мені показала хоча б як її включити. Бо я подивилася на цей незрозумілий шнур, на цю педаль, і зрозуміла, що буде нелегко. Ну от, напевно, вам знайомі ці відчуття, коли ви починаєте робити щось нове, в чому ви не розбираєтесь. Напевно, всі відчувають якийсь страх. Але при цьому, коли ви просто намагаєтесь е, зробити те, що маєте, воно виходить і вже не так страшно. От я розібралася, як включити машинку, а от я вже заправила голку. І насправді, коли ви робите якісь маленькі кроки і собі в цьому віддаєте, як це сказати, самі собі віддаєте звіт про це, що ви робите маленькі кроки, то воно якось морально легше. Ти не роздивляєшся задачу в цілому. Я там маю пошити жакет, і я ніхрена не знаю про те, як це робити. А ти дивишся маленькі таски. Мені треба робити викройки, включити <laughs> швейну машинку, правити голку, вчитися робити строчку, мені треба там те, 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 те. І просто коли ви ці маленькі кроки робите, ви потрошку рухаєтесь до того, що вам треба, до цієї масштабної цілі. Ваш мозок розуміє, що ви наближаєтесь до цілі, ваш психологічний стан стає задовільний, ну, тому що ви бачите реальні результати. Мене дуже сильно стопало то, що я це не вмію, що я думаю, що в мене щось не вийде. Весь прикол в тому, що доброї швеї строчка така йде рівненька, всі стіжки ось ці вони рівні, все окей. Спробувала декілька разів, побачила, ну, наче норм. Подумала, що все, треба зшивати.
Зараз мені треба шити оці дві половинки.
Ну, ви бачите, наскільки вони не співпадають.
Я почала зшивати вже детальки, і ось це мені реально сподобалось. Просто бачиш, як маленькі шматочки чогось незрозумілого потрошку перетворюються в одяг. Це прикольно. Зараз поміряємо, чи налізе це мені на руку. Чомусь я відчуваю себе леді Баг. Баг в сенсі помилка. В принципі, обробка переду і низу далася мені нормально, але потім, потім мені довелося працювати з рукавами. Ніколи в житті я більше не хочу працювати з рукавами. По-перше, як я вже казала, через помилки в моїй викройці вони не співпали. Не співпала пройма, не співпала рукав. І тому зшивати їх довелося просто, я не знаю, з Божою поміччю. А далі я почала пришивати гудзики. А, ну, як ви от зрозуміли, закінчила їх пришивати ось саме нещодавно, тому зараз я вам все покажу. Я хочу його поміряти разом з вами вперше, дивитися, як він буде виглядати. Потім, можливо, я підішью низ, тому що він вийшов, як ви бачите, занадто довгий, але при цьому не вийшла коротка спина. Я думаю, що сто відсотків прийдеться скоротити перед, але я хочу спочатку подивитися, як він на мені виглядає. Ну і часу просто не залишилось його підшити. Я не зовсім зрозуміла, як так вийшло. Можливо, я порізала не там, де треба. Так, момент істини. <laughs> Пролазить дуже складно моя рука. Виглядає він якось так. По суті, якби норм, але ось <laughs> воно ніяк вже. Справді дуже лячно рухатись, тому що один рух, мені здається, і щось порветься. <laughs> Коротше, щось пішло не так. Давайте спробую під низ щось вдягти таке, де немає рукавів. Ну що, якийсь такий фінальний образ в мене вийшов. Сталося не так, як гадалося. Це мав би бути образ якоїсь Шанель. А не знаю, якої номер, номер нуль. Якщо так все прикрити волосами, наприклад, для фотки, здається, що наче норм. Я не можу сказати, що це виглядає супер погано, але це не виглядає добре. Першого разу це хоча б схоже на жакет. Я рада, що я спробувала це зробити. Мій експеримент і мої подальші експерименти полягатимуть саме в тому, до якого рівня можна дійти за двадцять чотири години. Ну, всі мені сказали, що шити жакет це занадто тяжко, доведеться з ними погодитись. Але, ну, come on, ну це реально жакет. При цьому його можна віднести до швеї і підшити. Не платити за всю її роботу, за авторський крутий жакет, а зробити самому авторський крутий жакет, трошки його підрихтувати. Це виглядає погано чи дуже погано? О, це авторська задумка. Це щоб е, продувало.
Ви розумієте просто, що на початку цього відео я знала про шиття, про пошив, про тканини, про стіжки, про швейні машинки. Я знала нуль. Просто нуль. А зараз я сиджу в жакеті, який я шила сама. Цей процес зайняв реально двадцять чотири години, друзі. Доба. По суті. По суті, це доба. Тож, якщо вас щось зупиняло на шляху до вашого бажання, try it. Just do it. Сподіваюсь, ви зможете прийняти мій досвід в плані мотивації, в плані якоїсь жаги до дії. Просто зробите те, що ви хотіли зробити давно. Залишайтесь зі мною.